Та що, ваш департамент перенесли чи що?
Да, можна сказати так, виходьте. Так, ні, ходи. Так, ходіть, містер Паркер. Поговорити треба, заходьте. Наш новий відділок.
Я постою тут на вулиці, да?
Та ні, ходи зі мною, бо ж. Там я домовлявся з Сідом, він зараз під'їде, подивиться периметр. Так, тримай його під прицілом, поки я буду говорити. Так, містер Паркер.
Переживайте, я смирний. Слухаю вас.
Отже, дивіться, ви підозрюєтесь у двох скоєнні двох злочинів. Один помірно тяжкий.
В чому така честь
Один.
до моєї персони?
Ви підозрюєтесь в скоєнні двох злочинів.
Яких?
Один помірно небезпечний, другий дуже небезпечний. Перший — це пособництво та підбурювання до вчинення тяжкого злочину. А другий — це можлива співучасть, а можливо і участь у замаху на вбивство державних службовців з метою тиску на них, чи, як то кажуть, поквитатися.
Це якісь несенітниця. Я фермер, бізнесмен. До чого тут? Які держслужбовці, який замах?
Отже, дивіться, шановний. Такого-то числа, я не буду вам зараз говорити, але в принципі можу і сказати. 26 числа в окрузі Лемойн на департамент ШДБ була скоєна збройний напад був скоєний. Ось. Вісьмома особами в масках. Лідер цієї групи, вони були в масках, капелюхах з підковами. Лідер цієї групи під час погроз вжив фразу, що я полюбляю виписувати штрафи $300. Що його якогось товариша обідали. Знаєте, так склалися обставини, що єдина людина, яка отримала штраф 300 баксів, це ви.
Цікаво, цікаво.
Да-да.
Та я тут до чого? Я пам'ятаю, що у нас було з вами непорозуміння, але я там голубом вам відправляв свої вибачення. Тому що я така трохи неврівноважена людина, трохи контужений, півжиття на війні пробув, міг зарічкувати.
Ну, бачите, факт є фактом, знаєте.
Ну,
Тільки ви отримали штраф 300 баксів, і про цей штраф знав тільки я, і ви більш ніхто, навіть серед моїх підлеглих. Тому, знаєте, відкрита справа про напад, там нас чуть не перебили. Ось, зі всією повагою до вашої служби, я теж колись служив, ось, але ситуація є ситуація, тому якщо не будете особо зараз рипатися, то все пройде гладко. Тому постановляю, що зараз буде проведено силовий допит. Це ви розумієте, про що я чи ні?
да.
Отже, ви готові відповідати на питання чесно, чи будете тут пручатися?
Да.
Я б не дуже хотів би, як то кажуть, бившого вояку бити прикладом по голові.
Готовий. Ну, проводьте, що я зроблю?
Так, значить, перше питання. Чи маєш ти будь-який зв'язок або знайомство з людьми, які носять капелюхи з підковами, або носять одяг оливково-жовтого кольору?
І да, і ні.
Ти маєш відповісти або да, або ні.
Я багато знаю знайомих, які такий одяг носять, тому скажу так.
Значить, маєш, да?
Я і сам такий ношу. От можу куртку зняти, побачите, в мене теж такий жилет оливкового кольору, штани оливкового кольору.
Ні-ні, а капелюх із підковами мене цікавлять. І з картами.
Затрудняюсь. Ну, зараз згадаю, що знайомих моїх таких навіть і немає, таких капелюх з картами. Може, в когось і є.
Мені потрібна чітка відповідь. Знаєш таких людей чи не знаєш?
Ні, не знаю.
Я тебе зрозумів. Чи входиш до якоїсь злочинної організації? Або співпрацюєш? Якщо співпрацюєш, то на яких умовах?
А як в мене своя організація, ми варимо пиво, варимо рагушки, пасемо корів. У мене є 8 людей, які працюють на мене.
Тихо.
Всі чесні, порядні люди.
А ну, а перевір бігом, перевір бігом. Значить, не входиш ні в яку злочинну організацію. І не співпрацюєш ні з яким злочинцем.
Ні. Ні, в мене легальна організація.
Свої, свої, свої.
Паркер Бригада називається.
Поняв.
Заходьте.
Значить, не співпрацюєш і не входиш.
Ні.
Ясно. Хто, на твою думку, або за твоєю вказівкою, або взагалі ти комусь казав, не казав, хто ініціював збройний напад на ШДБ в Лімоні 26 жовтня 1900 року, щоб помститись за твоє затримання 20 жовтня?
Та Господь Бог його знає. Ви знаєте, де салун я тримаю? Це місто Ванхорн, місто злочинців. Може, я комусь там і ляпнув за ту ситуацію, яка з нами склалася. Хто міг за мене помститися, поняття немає. Мене багато людей поважає в тих краях.
Ну що ти, настільки напиваєшся в салоні, що не пам'ятаєш, кому ляпнув?
І таке бувало. Не скриваю.
Добре, четверте питання. Кому ти казав про цей штраф?
Я ж кажу, що будь-хто міг почути.
Перечисли людей, хто міг почути.
Хто був з тобою тоді присутній, коли ти говорив про це?
Ну, постійні відвідувачі мого салону там, не знаю, там Одноокий Джо, Сміт Весон там ходить такий без ноги, там, теж колишній ветеран. Та хто завгодно міг.
Так не віляй, тебе вже нема варіантів. Кажи чесно, кому ти казав про штраф?
Ну, я вже сказав, ж кому я казав.
Ану згадуй, сказав. Згадуй, сказав, блядь. Кому казав?
Шериф, я вже сказав, що я не зможу сказати, я не знаю, хто це. Не знаю, я нікого не просив, щоб вас там якось карали. Ви що? Не стріляйте тільки.
Ану кажи, чи отримав, п'яте питання, чи отримав ти від когось після арешту якісь повідомлення або вказівки про можливість зі мною поквитатися, а?
Ніяке, та яке квитатися? За що я з вами мав квитатися? За що ми з вами все рівно розійшлися? Я погарячкував, ви мене арештували, дали мені штраф та й все.
Щось мені не подобається, щось ти на одне питання чітко не відповідаєш.
Я відповідаю так, як є, правду кажу.
Нічого не знаю. Ну, про штраф знав тільки ти і я, звідки вони дізналися?
Подумайте, хто ще, може, був там у вашої шерифки, хто це бачив. Не тільки там ми були двох. Може, хтось заходив, або хтось із ваших співробітників.
Ніхто не заходив. Що ти хочеш сказати, та циганка з кимось зв'язана чи що? Вона заходила тоді, коли ти сидів.
Не знаю.
Що не знаю. Хочеш сказати, ти не знаєш все-таки людей з капелюхах, з підковою і з карткою.
Ні, не знаю.
І не знаєш, хто лідер цієї організації, яка на мене натрапила в Лімоні.
Ну, я не знаю цих людей. Звідки я можу знати, хто лідер там з них?
Ага. Ти щось нічого не знаєш. На всі шість питань ти нічого не знаєш. Повторюю ще раз. Перше питання. Зв'язок якийсь з такими людьми маєш чи не маєш?
Ні, кажу, що не маю. Я не знаю таких людей.
А до злочинної організації відносишся чи ні, паскуда?
Ні, яка злочинна організація? Я ж вам вже казав, у мене легальна організація, бізнес.
Точно?
Ну а як же? А, не душі.
Ладно, ти кажеш, ти в Анхорні там тусиш, маєш там цей салун чи що там в тебе там є.
Да.
Ну, то ти там багато всякого чуєш. Може, чув, що хто на нас нападав. Я б тобі радив би зараз дати інформацію.
Ну, як що почую, то приїду, скажу, а так що я вам можу сказати? Ну, поїду, розпитаю, там, може, хто що знає.
А якщо я ще раз так от зроблю, може, згадаєш, кому ти казав 300 баксів?
Та не знаю я, не душі.
Кому казав за 300 баксів, питаю ще раз.
Та не казав нікому.
Та бути того не може.
Та як не може?
Ну дивися, Томас, ще раз почую, що ти замішаний в чомусь.
А!
Тобі буде гайки, поняв мене?
Та не замішаний я ні в чому. Що я в гімно замішаний, хіба що города сажу.
Я поняв. Ну, я тобі все одно ні чорта не вірю. Блять, значить, та циганка. А циганку цю знаєш? Звідки ти її знаєш, вона до тебе підходила, віталась?
То неї всі знають. Ну, спитайте любого, хто не знає Шанту циганку, неї всі знають.
А Шанту циганку.
Ну, вона мені гадала неодноразово.
А вона до тебе ще приходила потім, після цього штрафу? Пересікалася десь?
Це Бог його знає. Може, й да, там в Валентамі постійно їх бачу, там, ну, вони здороваються, я здоровкаюсь.
Ай, що мені з тобою робить? Так, Паркер.
Та що, відпустіть мене?
Щоб ти мені протягом тижня розпитував там тебе в салоні, хто то міг бути, чи ніхто случайно останнім часом не нападав на ШДБ в Лімойні і не забирав в них кошти, не пограбував.
Та поняв. Добре, добре.
Поняв мене чи ні?
Поняв, поняв, поняв.
Запомнив? Все. Такого, зараз ми по конях. І через минуту собі сідаєш на свого коника і їдеш геть. Почув?
Як скажеш.
Ти нас не бачив, ми тебе не бачили.
Поняв, поняв.
Якщо ще раз хтось приїде там поквитатися за цю розмову, ти розумієш, по кого ми приїдемо.
Домовились.
Тим паче, валентанівські шерифи бачили, що ми тебе забрали.
Добре, добре. Питань нема.
Все, хлопці, по конях.